Друзі, чи є пекло? Книга Об'явлення дає відповідь. Багато проповідників і лжевчителів проповідують, що пекла немає і Біблія нічого про це не говорить. Але давайте подивимося через книгу Об'явлення, що говорить про це Ісус. І був мертвий, і се живий на віки віків, і маю ключі пекла і смерті. Ісус каже: я переміг пекло і смерть. Христос там був, і Він переміг смерть і пекло. Але сьогодні є достатньо різних учень і філософій, які вчать, що пекла немає, покарання за гріхи не буде. Книга Об'явлення допомагає в цьому розібратися. Тоді віддало море мертвих, що були у ньому, і смерть, і пекло віддали мертвих, що були в них. І судимий був кожний за ділами своїми, і смерть, і пекло кинуті в озеро вогнене. Це смерть друга. А хто не був записаний в книзі життя, той